Усіх вітаю! Це відеозвіт про те, як я будую каркасний будинок своїми руками. Будую вже 10 місяців, ну майже 11. Тож, поїхали. Так, я трішечки випав з колії, тому що в хаті був безлад. Зараз всі основні роботи перейшли вже всередину будиночку, і тому там був такий безлад, там знімати було майже неможливо, тож тому і не було відеозвітів за 9 місяць та 10 місяць. Тож тепер буде в цьому відеозвіті робота за 3 місяці останні. Тож почнемо з вулиці. З вулиці майже ніяких змін вже не відбувається. Лише замовив вже доборні елементи на кутики, там на примикання, на підвіконня. Вони лежать вже там декілька місяців, немає часу довести до фінішнього вигляду зовнішню частину будиночка. Також що зробив шахту для вентиляції в санвузлі. Також вивів закладні під кондиціонери. В будиночку буде 3 кондиціонери. Один потужний на кухню-вітальню і два окремих на кімнати. Чому саме такий варіант, а не одна спліт-система, це розповім колись пізніше, коли буде відео безпосередньо про кондиціонери. Так, по цій частині будиночка, як бачите, з'явились дві незрозумілі штучки. Ці штучки — це вент-канали для рекуператорів. Я змонтував два рекуператори в кожну кімнату. До речі, про рекуператор є окреме велике відео, воно вже на YouTube каналі, тут десь буде посилання. Також нарешті додалась у нас така свій маленький реактор, який обігріває весь будиночок. Але про це трішечки згодом. Далі про оновлення, які не стосуються безпосередньо будиночку. Тож, можливо, хто підписаний на мене в TikTok та в інших соціальних мережах і знають, як я воюю з вентиляцією в приямку. Я використовував різні <laughs> способи, так, різні труби, але на даному етапі ця вентиляція, ну, не можу назвати її такою, що працює. Типу там щось запрацювало, але не так, як би хотілося. Тому ще мій серіал з боротьбою з конденсатом в приямку не завершений, там будуть серії далі. Можливо, я зніму ще окреме відео, де розповім, як я все ж таки добився вентиляції, але поки я не добився, я не можу цього знімати. Також в мене було день народження, і друзі на день народження подарували мені міні-кухню. Але про це теж трошки згодом. Власне, це не стосується будівництва і каркасного будинку, тому я там запишу, можливо, окреме відео про свою міні-кухоньку. До речі, багато хто мене питав про проект будиночку, де я замовляв, де його замовити, про проєктантів і т.д., т.д., т.д. Я всім відповідав, що я свій проєкт не продаю, свого проєктанта не раджу, але я дізнався, що цей проєктант продає індивідуальний проєкт мого будиночку як уже готовий, по зниженій ціні. Тож я вирішив теж продавати свій проєкт. Якщо цікаво, пишіть мені в Instagram, я вам скину пару скріншотів, як виглядає проєкт, та також все детально розповім. Проєкт, власне, з чого складається? Це палеве поле, силовий каркас будиночку. Також ви отримаєте 3D-модель для програми Revit, там, де можна розділити пошарово, там окремо палі, окрема підлога, окремо стіни, окрема стеля і так і далі. І також отримаєте файлик, в якому розписані усі дошки з цього проєкту, тобто буде зручно розрахувати, скільки вам потрібно лісу, як ви будете різати цей ліс і так далі. Ну що ж, власне, це і всі зміни, які є на зовні будиночку, на ділянці, більш нічого нового нема, тож переходимо всередину. Ну що ж, зараз ми безпосередньо в будиночку, а тут вже є чим похизуватися. Тож почнемо. Почнемо ми з підлоги. По-перше, я вже вклав плитку в кухні вітальні, в коридорі, а також в санузлі. Про санвузол трішечки згодом. Далі. Далі, як бачите, вже готове фінішне оздоблення з фанери. Також ви могли бачити відео дві частини на каналі. Готове освітлення в частині будиночку, тому що ще тут буде світильник і також над кухнею буде світильник. Власне, з фанери вже всі роботи завершені, встановлені розетки там, де можна було їх встановити, тому що буде тумба, немає сенсу встановлювати зараз. І так далі. Є там розеточка захована. До речі, питали про примикання. Ось виглядає так примикання з силікону. Також в мене силіконовий плінтус. Там все зроблено з силікону. Ну, взагалі все в мене тут зроблено з силікону. Також тут є ще розеточка, є ще один вимикач. Є у нас така панель <laughs> вимикачів, це для освітлення. Також працює вже тепла підлога і розеточки. До речі, про теплу підлогу.
Запустив я теплу підлогу, трішечки покористувався. До речі, ось у мене будинок я поділив на 6 зон теплої підлоги. В кухні вітальні це в мене тут дві зони. Цих двох зон достатньо, щоб опалити повністю весь будиночок і підтримувати комфортну температуру. Тобто тепла підлога — це супер. Але вона трішечки споживає електроенергії. І друга наша обновка — це пічка. Після встановлення цієї бомбезної пічки взагалі відпала потреба в теплій підлогі. Тому що ця пічка опалює увесь будиночок. І палимо ми поки що залишки будинку, як бачите, з будівництва, тому що трішечки обрізків залишилось, там, мабуть, куба 2 десь було. Тому, думаю, на цей сезон вистачить, а далі вже будемо щось думати. Також про пічечку хочу зняти окреме відео, розповісти про пілети, про дрова, чим палимо і взагалі відгук про саму пічечку. Також розповідав вам про підготовку кондиціонерів, ось вже вивів. До речі, забув про кондиціонери, прийшлось розбирати стіну, визивати майстра, хто прокладе магістралі. Також магістралі заодне проклали і в кімнатах, ну там я вам показувати не буду, бо там ще й досі безлад, вже пізніше покажу. Також ви теж могли бачити окреме відео, як я підключав фільтруючу станцію. Також робив від води будинок. Бачите, вже тут все розпаяно, підключений бойлер, працює. Про бойлер я не знаю, окреме відео вартує знімати чи не вартує, але трішечки <laughs> очікували інше від бойлеру. Ну, взагалі питання в чому, що ми брали спеціально з Wi-Fi, але на тому Wi-Fi можливо тільки налаштувати температуру води, а також спостерігати, скільки він витрачає електроенергії, як його вимикати з допомогою Wi-Fi. Можливо, я ще не розібрався, не знайшов, але так мені здається, що там такої функції нема. Але це мені здається, треба ще, можливо, ліпше пошукати. Так, а на черзі в нас вже йде санвузол. Що в нас тут? Тут у нас вже зроблена підлога, зроблений душовий піддон. Також зараз в мене в процесі роблю тумбу. Використав тут металевий профіль, розповім пізніше, бо буде окреме відео про плитку в санвузлі. Також ця вентиляція, яку я вам показував з вулиці. Чому вона така, спитаєте ви, бо вона буде прихованого монтажу і там є нюанси, які я теж покажу вам згодом.
Тут так, тут ще не дороблено. Бо щоб доробити тут, треба знати розмір дверей, встановити їх, тому що я буду запилювати під 45 плиточку, щоб вона була гарна, охайна. Ну, власне, по санвузлу це все. Залишилось показати вам останній новорічний подаруночок нашого будиночку. Я ще про це не розповідав. Це теж буде окреме відео про це все, але я вам покажу вже результат. Власне, ось і він. Вибачаю за лампу, трішечки, мабуть, буде вам шумно, але як є, тут швиденько. Па-бам! Ну, тут є багато про що розповідати, чому саме таке рішення, що використано і навіщо стільки багато всього. Ну, знову ж таки, це буде в окремому відео. Ну, власне, це і всі наші досягнення за останні місяці. Тож коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Як ви зрозуміли, ще попереду багато інших відео на різні теми, тобто то електрика, чи сантехніка, чи ще щось, чи ще щось. Тож, дякую за перегляд, бувайте!